До Зарваниці приїхало кілька тисяч вірян з усієї України. Традиційно днями відбулася щорічна всеукраїнська проща до Марійського духовного центру. Ця подія має на меті духовне єднання в молитві за мир, Україну, родини та церкву. Розпочалась молитовна зустріч ввечері 19 липня. Прочани йшли зі свічками від парафіяльного храму до Малої базиліки.
Дуже багато дякувати треба за перше, за захист Божий для нас, за всі ласки, благодаті, за всі дари. За все дякуємо Господу, Матінці Божій, за все дякуємо.
Нам тут подобається відчуття спокою. Ми тут можемо помолитися, попросити Матінку Божу про ласки, які нам тут дають.
Дякують та моляться не тільки за себе і власні родини, а й за військовослужбовців.
Вже зв'язали 600 тисяч вервиць і передаємо через капеланів для наших військових. Маємо багато свідчень, коли хлопці самі засвідчують це, навіть не знаючи, що це таке і не вміючи молитися, Господь робить великі чуда і мають захист.
Опісля відправили молебень до Богородиці, під час якого віряни за своїми особистими потребами чи обставинами зверталися з молитвою до Божої Матері. До присутніх звернувся глава УГКЦ Блаженніший Святослав.
Ми відчуваємо, як тут у Зарваниці відкрите небо. Кругом ідуть дощі, а в Зарваниці тепло. Ми сьогодні приходимо для того, щоб молитися. Найперше, молитвою подяки. Тут 30 років тому вперше відбулася проща, на яку прийшов мільйон українців.
Наступного дня відбулась архієрейська божественна літургія. Її також очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав.
Як ви сюди прийшли молитися за порятунок ваших синів, чоловіків на фронті, як ви прийшли молитися за перемогу України, будьте певні, що ви шукаєте Бога, який дає цю перемогу.
На площі Марійського духовного центру зібрались представники місцевої влади, військові, ветерани, їхні родичі та паломники. Були також гості з інших країн. Усі молилися за мир та перемогу України.
Так багато сьогодні Господь хоче нам дати. Але кожен з нас має сьогодні у тій прощі пережити власний момент покаяння, власний момент навернення. Тому кажемо, що немає справжньої прощі без тайни сповіді. Лише об'єднуючи усі наші прагнення довкола єдиного, ми справді є непереможними.
Всеукраїнська проща до Зарваниці – це одна з ключових подій у церковному житті Української греко-католицької церкви. Щороку вона об'єднує вірян у спільній молитві за зцілення України, мир у світі та духовну підтримку для всіх, хто проходить через труднощі.